Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. Вітаємо ученицю 11 класу Єлизавету Діденко з третім місцем у третьому обласному етапі Олімпіади з біології. Особлива подяка вчителю Аллі Діденко за підготовку та підтримку учениці на всіх етапах Олімпіади.
Команда дівчат та юнаків ліцею «Лідер» продемонструвала справжню силу духу та завзяття у третьому етапі змагання пліч-опліч, які відбулися у Козельщинському ліцеї серед дітей 5-9 класів.
Також юнаки 2011 року народження з ліцею «Лідер» прийняли участь у першому етапі відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу «Ліга Ейс», який стартував у місті Полтава, другий етап відбудеться у місті Лубни. Педагоги ліцею «Лідер» долучилися до збору коштів для 94-го окремого батальйону підтримки на придбання пластику для 3D-принтера, щоб виготовляти птахів мадяра, де проходить службу мешканець села Кобелячок Михайло Гуцалюк.
До речі, збір продовжується. Минулої неділі у церкві Різдва Пресвятої Богородиці відбулося богослужіння, освячення води та церковних свічок.
Пришибський центр культури та дозвілля інформує про проведення конкурсу розважальної програми для дітей до Дня закоханих, яка відбудеться 14 лютого о 16 годині у фоє Пришибського центру культури та дозвілля.
Також у Пришибському центрі культури та дозвілля проходитиме благодійна акція для тварин «Подарунок для хвостиків». До речі, бажаючи долучитись, інформуємо, що дана акція буде проходити до 28 лютого 2025 року.
Комендантівська, Дабинівська та Криничанська сільські бібліотеки звертаються зі словами вдячності за подаровані книги до директора товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження» Сергія Кузьменка.
Електронні направлення та рецепти надходитимуть у застосунок «Дія». Уже скоро повідомлення від електронної системи охорони здоров'я з кодом підтвердження, номером рецепта або направленням до лікаря надходитимуть через застосунок «Дія».
Тож як працюватиме сервіс? Першочергово пуші надходитимуть у Дію. Якщо в людини немає застосунку, повідомлення надходитиме на Viber. Якщо ж немає і меседжера, то сповіщення надходитиме через смс-повідомлення, як і раніше.
А які безпосередньо медичні оповіщення, сповіщення будуть у Дії? Це код рецепта, код направлення до лікаря, запити на доступ до даних, згода на обробку персональних даних, затвердження плану лікування.
А ми продовжуємо тему про безоплатну передачу частини Карпівської зрошувальної системи у користування до організації водокористувачів «Дніпроресурс».
Нагадаємо, що минулого тижня під час 100-го випуску нашої програми ми показали нашим глядачам, як з другої спроби Валентина Городянко та Олег Дядик спонукали депутатів передати частину Карпівської зрошувальної системи у безоплатне користування ОВК «Дніпроресурс», де серед засновників є і чоловік сільської голови Сергій Городянко.
Так от, депутат Пришибської сільської ради, голова бюджетної комісії Олександр Козар подав запит до Пришибської сільської ради з проханням надати йому перелік документів, рішень, протоколів тощо.
І врешті-решт, підкреслюю, з другої спроби, хоча він депутат, голова бюджетної комісії, йому надали протокол засідання земельної комісії, протоколи Пришибської сільської ради, а також клопотання ОВК «Дніпроресурс».
Ми ознайомилися з цими документами, де побачили, що у протоколі засідання Пришибської сільської ради підписано Валентиною Городянко, головою сільської ради, зазначено, що вона не голосувала та заявила про конфлікт інтересів, і протокол цей підписано нею одноосібно. В цьому документі стоїть лише її підпис, оскільки у неї немає секретаря і на сесії його не було обрано.
Ну, взагалі, передбачено і регламентом, і законами України, що під час будь-яких зборів обирається голова, секретар та лічильна комісія. В даному випадку голова в нас обраний, а секретаря лічильної комісії ми не побачили. І далі підписують протоколи саме ці люди. І він тоді стає офіційним документом.
Цей принцип діє і на засіданнях рад, комісій та інших зібраннях. Мені би було цікаво подивитися, чи підписався хтось сьогодні в протоколі, засвідчивши про те, що голова громади Валентина Городянко заявляла про конфлікт інтересів.
Просимо затвердити, будь ласка.
Пропоную проект рішення. Затвердити організації водокористувачів «Дніпроресурс» технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель для визначення меліоративної мережі Карпівська зрошувальна система, якою забезпечується гідротехнічна меліорація земельних ділянок, включених до території обслуговування організації водокористувачів «Дніпроресурс» орієнтовною площею 2917 га на території Пришибської сільської ради для внесення інформації про меліоративну мережу до Державного земельного кадастру. Друге. Безоплатно передати у власність організації водокористувачів «Дніпроресурс» зрошувальну мережу та гідротехнічні споруди частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи, яка знаходиться в адміністративно-територіальних межах Пришибської сільської ради відповідно до додатку 1 цього рішення. Третє. Затвердити спільну комісію з безоплатної передачі майна зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи, що знаходиться в адміністративно-територіальних межах Пришибської сільської ради відповідно до додатку 2 цього рішення. 4. Спільній комісії з передачі майна зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи здійснити передачу майна, зрошувальну мережу та гідротехнічні споруди частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи організації водокористувачів «Дніпроресурс» за актом приймання передачі у двох примірниках відповідно умов статті 21 Закону України про організації водокористувачів та стимулювання гідротехнічної меліорації земель. 5. Уповноважити голову Пришибської сільської ради Бородянко Валентину Іванівну затвердити своїм розпорядженням акт приймання передачі зрошувальної мережі та гідротехнічних споруд частини меліоративної мережі Карпівської зрошувальної системи. 6. Організації водокористувачів «Дніпроресурс» здійснювати використання переданого майна згідно його цільового призначення. 7. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Комісія. Марчук Анжеліка Ігорівна, голова комісії, Хорольська Наталя Миколаївна, член комісії, Дудник Катерина Анатоліївна, член комісії, Удовицький Юрій Анатолійович, член комісії. Пропоную і прохаю підтримати проект рішення. Взяти.
Технічна документація виготовлена згідно юридично правильно, все законно буде. Прошу підтримати.
Дякую. Ставимо на голосування. Голосуємо. Не прийнято.
Що, можна ставити на голосування?
А чого ви ставите на голосування?
Пане Іване, я запитую.
Я вам казав, що ви неправильно там сидите. Штовхайте Валентину Івановну туди.
Прийнято. Наступне Кристал. Про продовження договорів оренди. Це 46.
То чи ми можемо сьогодні вірити Валентині Городянко? Маю сумніви. Валентина Городянко вважає всіх присутніх на засіданні і тих, хто переглянув відео, за дурнів, намагаючись подати свої порушення та корупційні дії, як начебто нічого не сталося.
Ми дуже сподіваємося, що правоохоронні органи звернуть увагу на діяльність цієї посадової особи. Та й скільки взагалі ще буде тривати це прикриття? Вже пройшов тиждень з моменту нашого попереднього репортажу, але ніхто так і не зайнявся цією справою та порушенням.
От цікаво буде подивитися, коли перед депутатами сільської ради прийдуть звітувати прокурор Кременчуцького району. Вони тоді також зроблять вигляд, що нічого не сталося. От як вони будуть дивитися в очі депутатам сільської ради та мешканцям громади, які прийдуть, наприклад, на цей звіт? Якщо нічого не буде, ми будемо змушені звертатися за підтримкою в обласну прокуратуру та генеральну.
Наша інформація про замах на злочин з боку обласного депутата не залишила байдужих багатьох людей, і серед яких є і Віра Савєльєва. Ця героїчна жінка 1939 року народження проживала в селі Єристівка. Вони з родиною побудували дім, виростили дітей, але в пенсійному віці самовіддано змушена була боротися за свої права.
Коли почали будівництво Єристівського гірничо-збагачувального комбінату поблизу населеного пункту село Єристівка, людей з цього села почали виселяти. У когось були оформлені документи на садибу, у когось ні. Комусь надали житло, комусь грошову компенсацію. А Віра Степанівна ці подачки її не задовільнили. Вона оцінила працю свого чоловіка та свою власну по будівництву будинку, гаражу, паркану, земельної ділянки та вимагала гідної компенсації.
Вот я одна там прожила 23 года. Одна. Муж умер, и я одна прожила 23 года.
А после начала выселения сколько прошло? Вот вы сами остались, сколько?
А после выселения, вот когда меня выселили.
Не-не-не, вот когда всех выселили, а вы одна осталась.
А одна осталась, ой, я лет 5-6 прожила одна.
Спочатку з неї насміхалися та не сприймали всерйоз, але роки боротьби за свої права дали свої результати.
За вот это выселение. Это еще было в 2004 году. Первое мое заявление было. Вот.
Виявилося, що в даній історії не обійшлося і без наших головних героїв Городянко та Дядика, які замість допомоги одинокій беззахисній жінці навпаки підігрували колишньому керівництву гірничо-збагачувального комбінату, щоб здешевити переселення цієї мужньої жінки.
Когда я к ним обратилась, вот этому дядыку, и номер телефона записала у себя в телефоне этого дядыка, когда я обратилась, то за мной еще больше гонения устроили. Такое гонение, что и полиция приезжала, мне угрожала Кременчугская. Валентина Ивановна относилась отвратительно ко мне. Ну, что я могу сказать?
Тобто вони наполягали, щоб ви виїхали?
Они, дело в том, что оставили одну меня там проживать. На все, будем сказать, на все село, на всю улицу я одна там проживала. Село уже распалось. Городянка делает ремонт медпункта, памятника, клуба, отмывают деньги, все это ложат себе в карман. Далее, там, где у нас кладбище, за кладбищем зеленую полосу решили сделать, посадить деревья, отмыли огромные деньги, там миллионы ушло на это. Сейчас посмотрите, значит, через месяц после ремонта медпункта, уже ремонтом работников выгнали, сократили работников медпункта. Под экскаватор пустили медпункт. Это наш дворец наш культуры, буду называть так его. Вот. Ничего не стало, отмыты деньги. <laughs> А выселили вот в 2023 году. Около 6 лет, да. Даже больше, наверное, потому что многие уже уехали, мне звонят оттуда: как ты там, Вера Степановна, ну что? Я говорю, ничего, никаких, просто решили меня оставить, чтоб я быстрее сдохла. Но я терпеливая, очень терпеливая, назло врагам выжила это все, перетерпела. Вот. Но, наверное, меня и не выселили, если бы вот это Олег и Оля, журналисты-корреспонденты, ко мне не приехали. Навряд ли бы, я там не знаю. А это быстренько сразу среагировал новый директор ГОКа Тарас. И помог этим мне выехать. Поэтому я уже здесь вот второй год живу в Комсомольске.
До речі, Віра Степанівна свого часу була депутатом міської ради колишнього міста Комсомольська, нині Горішніх Плавнів. Ми навіть маємо її передвиборчу листівку. Вона їй тоді була принципова, активна, безкомпромісна, з загостреним почуттям справедливості позиція.
Да вы что, меня и горком партии, и горисполком, они вообще меня тут боялись, когда я тут жила. <laughs> Уже когда ушла на пенсию, я еще долго работала. Я ушла на пенсию в 94 году, это уже как законно, а работала до 2003 года. То они меня боялись тут как огня.
А ви були депутатом місцевої ради, А вони...
Да. Да. Я никогда не молчала, Олежек. Я никогда. Я не могла мимо пройти. Меня вот этот случай за Сергея Петровича, он меня убил. Вы знаете, я просто не смогла. Я не смогла, для меня это что-то жуткое и страшное. Это пойти на убийство человека, это какой-то кошмар. Это уже до того докатилась Городянка с Олегом Олеговичем Дядыком. Это до чего можно дойти? И это будет безнаказанно. Да вы что? Да не дай бог. Вы знаете, не дай бог.
Останнім часом постать обласного депутата Олега Дядика, якого нещодавно взяли під варту за підозрою в умисному вбивстві, стала об'єктом пильної уваги багатьох блогерів, телеканалів та журналістських видань. Вони досліджують його життєвий шлях, подвиги, так би мовити, та інші цікаві аспекти. Проте там, де є політична складова, завжди знаходяться ті, хто шукає в цьому свою вигоду, свою виграшну позицію. Однак чомусь забувають, що останнім часом він дуже активно працював саме в Пришибській громаді, де наробив багато негативу, впливаючи та допомагаючи сільському голові. Проте ні телеканал «Візит», ні ГОК-ТВ, ні інші канали не згадують про Пришибську громаду у своїх сюжетах. Можливо, через те, що саме тут інтереси гірничо-збагачувального комбінату чітко відстояв Валентина Городянко та її оточення. І саме тут це робив і Олег Дядик.
А ми окремо хочемо подякувати всім, хто підтримує нас у соціальних мережах, ділиться нашими публікаціями та коментує їх.
Крім того, у цьому місці нашого ролика могла би бути ваша реклама.
Ну а на цьому поки що все. Слідкуйте за нашими публікаціями. Всього доброго!